Доброго дня, шановні учасники. Ви нас чуєте?
Так.
Добре чутно нас? Добре. Дякую вам велике. Ми сьогодні з вами зустрічаємося востаннє в такому дистанційному форматі на 9-й обласній онлайн-виставці «Освіта Харківщини 21 століття» за темою «Нова українська школа. Використання інноваційних ІК-технологій на уроках математики та інформатики». На слайді зазначені ті номінації, за якими брали участь всі 8 учасників виставки. Ми вас вітаємо з тим, що ви з нами сьогодні долучилися до нас з нагоди того, що ми з вами вже підведемо підсумки і оголосимо результати саме виставки в
Ну, не выключай.
В номінації «Організація дистанційного змішаного навчання математики та інформатики» брали участь 5 закладів освіти Харківської області.
Выключите. Да.
В номінації «Формування ІКТ-компетентності учнів» брали участь 3 заклади освіти Харківщини. Протягом 18-21 травня відбулася виставка, і експерти, команда експертів мала змогу ознайомитися з результатами виставки, з конкурсними матеріалами, які учасники висвітлили на своїх сайтах, офіційних сайтах. І до нас, ну, ви бачите зараз на екрані всі ті учасників, ті заклади освіти, які брали участь. До нас долучилася сьогодні на нашу зустріч і експертна команда. Це Каплун Світлана Вікторівна, завідувач кафедри методики природничо-математичної освіти КВНЗ Харківська академія неперервної освіти, кандидат педагогічних наук, доцент. Це Ставицький Сергій Борисович, завідувач Центру медіа та інформаційних технологій нашої академії. Це Василенко Юлія Миколаївна, викладач секції інформаційних технологій в освіті академії. Це Старченко Людмила Миколаївна, методист Центру медіа та інформаційних технологій академії. Це Будна Світлана Миколаївна, методист Центру методичної та аналітичної роботи КВНЗ ХАНО. І Попова Тетяна Васильівна, старший викладач кафедри методики природничо-математичної освіти нашої академії. Тож ми починаємо з вами нашу зустріч.
І до слова запрошується комунальний заклад Яковенківська гімназія Балаклійської районної ради Харківської області, а саме Товстокора Тетяна Семенівна, директор, та Сухова Тетяна Борисівна, заступник директора з навчально-виховної роботи. Будь ласка, вам слово. Ви нас чуєте?
Ми вас чуємо.
Будь ласка, вам слово.
Ви нас чуєте?
Ми вас теж гарно чуємо, тож приємно вас бачити. Починаємо.
Доброго дня, шановні освітяни. Педагогічний колектив комунального закладу Яковенківська гімназія Балаклійської районної ради Харківської області вітає усіх учасників обласної тематичної відкритої 9-ї онлайн-виставки ефективного педагогічного. Протиепідемічні заходи в період пандемії спонукали до застосування в педагогічній діяльності елементів дистанційного змішаного навчання для забезпечення необхідного рівня комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. Використання інноваційних ІК-технологій значно полегшує організацію освітнього процесу. Для цього в закладі створені умови. Усі навчальні кабінети забезпечені швидкісним інтернетом, кабінети початкових класів мультимедійними обладнаннями, багатофункціональними принтерами, навчальними осередками. У 2020 році придбано сучасний навчальний комп'ютерний комплекс для кабінету інформатики, навчальну програму EduGames, педагогічні ігри від мультимедійного видавництва «Розумники» викладають неабиякий інтерес, допомагають дітям швидше вивчити матеріал з математики в ігровій формі. Колектив гімназії під час дистанційного змішаного навчання намагався продуктивно організувати навчання, щоб охопити якомога більше здобувачів освіти. Для вивчення предметів обирали різноманітні сервіси, як онлайн-зустрічі в Zoom, перегляд уроків за посиланням, інтернет-платформи Google Classroom, Google Forms, Мій клас, EduGames, Learning Apps, Kahoot, створювали власні медіапродукти, презентації, відеоролики, онлайн-тести, інтерактивні дидактичні ігри. Нові знання, цікаві ідеї, слушні методичні поради вчителі закладу отримували під час підвищення кваліфікації в комунальному вищому навчальному закладі Харківська академія неперервної освіти, на вебінарах, на освітніх платформах, на урок, Всеосвіта, студії онлайн-освіти ЕДЕРА, зокрема онлайн-курс про дистанційний та змішаний формати навчання. Звичайно, це значною мірою полегшило ефективно організувати навчання здобувачів освіти в умовах обмеження освітнього процесу. Єдиним мінусом дистанційного навчання є обмеженість окремих сімей з низьким рівнем доходів у забезпеченні необхідними засобами зв'язку. Оволодівши формами дистанційного навчання, вчителі і надалі застосовують інновації під час очного навчання. Вважаю, що дистанційне змішане навчання прискорило педагогічних працівників швидше опанувати різноманітні освітні онлайн-платформи та впровадження їх в освітній діяльності. Хочу закінчити словами Сухомлинського. Він говорив: ми повинні думати про те, що ми вкладаємо в душу людини, вірте в талант і в сили кожного учня. Тому навчаємо наших дітей так, щоб уроки навчання в гімназії залишились яскравою подією у їхньому житті. Дякую за увагу.
Дякуємо вам велике. Тетяна Семенівна, дякуємо вам велике.
Так.
Ми хочемо долучити до нашої розмови сьогодні експертну команду, як ми вже говорили. Будь ласка, експерти, ваші враження від огляду презентованих матеріалів виставки.
Маша Степанівна, спасибо.
Будь ласка, прокоментуйте. Включіть, будь ласка, мікрофони, хто згодиться зараз прокоментувати всі подані матеріали учасників. Будь ласка. Світлана Вікторівна, ви з нами сьогодні? Світлана Вікторівна. Каплун Світлана Вікторівна, ви нас чуєте?
Так, я вас чую.
Так. Будь ласка, вам слово.
Ну, я взагалі спочатку не планувала.
Гучніше, будь ласка, зробіть мікрофон.
Стосовно саме Яковенківської гімназії, ну, хочу подякувати викладачам, вчителям, так само, як і всім учасникам цієї виставки, за те, що взяли участь в такий складний період, та ще й наприкінці навчального року. Ми розуміємо, що вам було непросто готувати певні матеріали, і також розуміємо, що, можливо, легше було тим, хто дійсно розповідав про власний досвід, який вже протягом цього року був накопичений. Ну, стосовно, я характеризувати ніяк не буду, але в мене просто є запитання, якщо можна.
Звичайно.
Так, так. У мене таке запитання. Там в презентаційних матеріалах було сказано, що, ну, використовуєте ви відомий зараз ресурс Learning Apps. І у мене таке запитання: чи вчителі використовують вже готові завдання, яких там багато, там колосальна бібліотека, чи вони створюють самі і реєструють там своїх учнів?
Ні, наші вчителі створюють наші вчителі самостійно створюють матеріали і дають учням. Тобто не готовий матеріал беруть.
Угу. Добре, так само там було сказано, здається, що матеріали сайту «На урок» – це власне створені матеріали.
Так. Частково брали і власно створені, частково брали із різних платформ, створювали свої різноманітні форми, тобто, а більшості, звичайно, готові. На урок брали більшість готові.
Я хочу пояснити, у мене причина того, що я ставлю таке запитання, знаєте, в чому полягає? Тому що, на жаль, в бібліотеках цих ресурсів, там, ну, дійсно багато різноманітних тестів, завдань, але є і завдання з помилками, можна їх не помітити вчителеві, ну і подати учням. Тому дійсно краще самим створювати. І добре, що ви це робите.
Ну, брали на урок, брали і готові, і самостійно.
Да.
Так, на урок так.
Да. Дякую, дякую. Ну, у мене більш нема запитань.
Дякуємо вам, Світлана Вікторівна, дякуємо Тетяні Семенівні. Скажіть, будь ласка, експертна група, є якісь запитання ще до учасника? Немає запитань, да? Дякуємо Яковенківській гімназії Балаклійської районної ради Харківської області.
Дякую.
Дякуємо за участь. Результати ми будемо оголошувати у кінці нашої зустрічі, після другої нашої 40-хвилинної сесії. А зараз, будь ласка, ви з нами залишаєтесь до останнього, і ми переходимо з вами до наступного учасника. Йому слово надаємо. Це комунальний заклад Сидоренківська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Валківської міської ради Харківської області. Ви нас чуєте, будь ласка, вам слово.
Так, чуємо.
Будь ласка, будь ласка.
Чуємо. Доброго дня, шановні друзі. Вас вітає комунальний заклад Сидоренківська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Валківської міської ради Харківської області у особі Корсуна Андрія Миколайовича, вчителя математики, заступника директора школи з виховної роботи. Наш навчальний заклад розташований на відстані 32 км від міста Валки, практично на межі з Полтавською областю. У школі навчаються 92 учні, з них 12 цьогорічні випускники. Пріоритетним напрямом діяльності навчального закладу є забезпечення учнів якісними освітніми послугами на основі праці учнівського, батьківського та педагогічного колективів з упровадженням педагогіки партнерства. Компетентність і підхід до організації освітнього процесу забезпечується дієздатним творчим педагогічним колективом у тісному зв'язку з батьківською громадськістю, тому гарантуємо досягнення належних результатів навчання. Упродовж останніх 10 років працюю над забезпеченням підготовки учнів до успішного складання зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Це моя особиста тема, проблема, над чим я працюю вже досить довгий час. Своїм головним завданням вважаю досягнення учнями достатнього та високого рівнів засвоєння знань у підготовці до ЗНО, недопущення випадків неподолання учнем порогу проходження тестування. Протиепідемічні заходи в період пандемії спонукали до застосування в педагогічній діяльності елементів дистанційного та змішаного навчання для забезпечення необхідного рівня комунікації між усіма учасниками освітнього процесу. Упродовж останнього часу необхідний рівень спілкування на уроках і в позаурочній діяльності з учнями забезпечується використанням інтернет-ресурсів. Робота в цьому напрямку освітньої діяльності в процесі розвитку, але вже є цікаві напрацювання та висновки, якими хочу поділитися з вами, шановні колеги. Основними формами організації роботи з учнями саме 11 класу при підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання з математики є, по-перше, забезпечення фронтального повторення навчального матеріалу, проведення уроків у синхронному режимі з використанням платформ Google Meet та Google Classroom, створення власних відеороликів навчального спрямування. По-друге, забезпечення доступності, простоти викладу навчального предмету для легкого засвоєння та повторення учнями навчального матеріалу, методичні прийоми вчителя, які я і показував в відеороликах і розповідав під час презентації, це було видно. По-третє, проведення індивідуальних і групових очних консультацій з учнями в період змішаного навчання. Це в нас в цьому році було з лютого по березень, з чітким дотриманням заходів протиепідемічної безпеки. І четвертий пункт – проведення контрольних тестувань за матеріалами ЗНО попередніх років.
Питання проведення навчальних занять з математики в період дистанційного навчання є надзвичайно актуальним і водночас далеко непростим, адже залежить від багатьох технічних чинників, які часто заважають, а інколи навіть унеможливлюють проведення уроків чи консультацій під час підготовки ЗНО. В сільській місцевості основним проблемним питанням є наявність швидкісного інтернету. При перегляді відеоуроку ви спостерігаєте секундну затримку відповіді учнів запитання вчителя, що якраз і пояснюється недостатньою швидкістю інтернету. Так, нам доводиться чекати, поки пройде певний проміжок часу, щоб і почути учня, і проаналізувати його відповідь на запитання. При поясненні того чи іншого матеріалу доводиться затрачати вдвічі більше часу. Змушений вдаватися до таких форм роботи, як створення відеороликів, що допомагають учню зрозуміти особливості вивчення окремих тем з алгебри і початки аналізу та геометрії і використовувати їх під час повторення матеріалу. Ці відеоролики я надсилаю учням у вайберну групу 11 класу, де якість відтворення відео та звуку є досить хорошою, достатньою для того, щоб зрозуміти. На початку навчального року всі 11-класники придбали посібники на друкованій основі «Математика ЗНО 2021». За період очного та змішаного навчання на сьогоднішній день вже опрацьовано 17 варіантів тестових завдань формату ЗНО з детальним покроковим поясненням вчителя. Забезпечення доступності, простоти викладу навчальних предметів для легкого засвоєння та повтореннями учнями навчального матеріалу – запорука успіху на ЗНО. Протягом багатьох років викладання математики мною напрацьована власна система методичних прийомів, які допомагають учням легко запам'ятовувати математичні формули, використовувати мнемонічні правила при розв'язуванні завдач та вправ з алгебри та геометрії. Для прикладу, правила підрахунку координат образу точки при симетрії та проєктування на координатній осі та площини, розкрито у відкритому інтерактивному заході, інші у відеороликах навчального спрямування. Період дистанційного навчання, це квітень-травень 2021 року, в режимі онлайн разом з учнями було розв'язані 14 тестів ЗНО з математики попередніх років. Це починаючи з 2013 по 2020. Я хотів тут зосередити якраз на цьому питанні увагу. От для порівняння просто, якщо в режимі очної консультації на розбір 30 завдань ЗНО учитель та учні витрачають 70-75 хвилин, а це включає обмін думками, пошук правильної відповіді, детальний коментар, то під час роботи в Google Meet та Google Classroom 100-120 хвилин. До того ж присутнє додаткове зорове навантаження.
Тобто ми бачимо, які проблеми виникають, якого характера. При поясненні матеріалу необхідна чітка, зрозуміла усім комунікація. Саме недостатність миттєвих зорового та голосового контактів учителя з усіма учнями створює певний дискомфорт. У цьому головний недолік дистанційного навчання. Я хотів просто ще раз повторити навіть, розумієте? От якщо беремо сільську місцевість, проблеми з швидкістю інтернету створюють нам великі проблеми в плані спілкування. Ну, ми змушені все одно навчати і спілкуватись з дітьми. Без спілкування не може бути навчання. Протягом березня-квітня 2021 року проведено моніторинг навчальних досягнень виконання контрольних тестів. Значить, результати ці є в презентації мої, всі ви їх приблизно, я думаю, бачили. Які висновки з проведення такого моніторингу? Перше тестування засвідчило недостатню готовність учнів до його проведення. Це традиційно повторюється щороку, тому що для того, щоб отак в кінці навчального року мати результат, треба спрямовані дії чіткі мати. На початку завжди учні ще трішки не готові до цього. За результатами проведення двох наступних тестувань визначилась тенденція до покращення результативності, що пояснюється повторенням матеріалу та набутими навичками самостійної роботи з тестовими завданнями. З'явилась певна повторюваність, подібність вправ та задач. Покращення результативності спостерігається у тих учнів, які працювали наполегливо, виконували та надсилали усі домашні завдання на перевірку, а також пройшли пробне тестування з математики. Розумієте, якраз оцей момент проведення цього пробного тестування має колосальне значення, тому що учні реально відчувають і фізично саму атмосферу цього тестування. Вони бачать, як треба поводити себе в незнайомій обстановці з іншими людьми, яких, можливо, до цього ніколи не бачили. Певні психологічні аспекти тут мають вагу. І четвертий пункт. Учні, які проявляли недостатню активність в роботі, а, на жаль, таке ми завжди маємо з дітьми, отримали незначне покращення результативності. На слайді, який є в презентації, це все показано і це зрозуміло. І завершуючи, я приходжу до висновку, що не дивлячись на технічні проблеми, дистанційне навчання в період пандемії коронавірусної хвороби є єдиним можливим способом організації роботи вчителя, адже забезпечує головне – можливість спілкуватися з учнями, вирішення головної проблеми сільських шкіл, забезпечення усіх учасників освітнього процесу швидкісним і безперебійним інтернетом та іншими технічними засобами навчання – це запорука підвищення якості освіти.
Роль учителя як модератора комунікації, наставника стає фактором ефективного впливу на мотиваційну зацікавленість учнів у підвищенні знань з математики. Дякую за увагу.
Дякуємо, Андрію Миколайовичу, вам за такий виступ емоційний, такий, відчувається, що ви творчо підходите до своєї справи. Дякую вам велике і дякуємо всі. І хочемо послухати експертів, які свої викажуть враження від ваших матеріалів, представлених на виставку. Будь ласка, Попова Тетяна Васильівна, ви з нами, ви нас чуєте, будь ласка, вам слово надаємо. Тетяна Васильівна.
Ви мене чуєте?
Чуємо, але трішки гучніше, будь ласка, мікрофон включіть.
Ви мене чуєте?
Чуємо, чуємо, Тетяна.
Ми вас чуємо.
Чуєте.
Доброго дня, Тетяна Васильівна.
Дякую. Дякую. Я дуже рада і вітаю вас, шановні колеги, а особливо нашого колега Андрія Миколайовича. Ми знайомі вже давно, ми знаємо роботу і успіхи Андрія Миколайовича. Я хочу, до речі, сказати, що я була приємно здивована такою системною роботою, яку представила школа Валківського району. Вона була в вигляді дійсно власного досвіду Андрія Миколайовича, поряд із напрацьованою такою вже системою роботи відповідно до методичної проблеми, тобто підготовка до ЗНО, яку собі сформулював і напрацьовував Андрій Миколайович. Я побачила нарешті і те, що коли сталося те, що ми стали працювати на відстані, тобто дистанційно, що треба було використовувати онлайн формат, то Андрій Миколайович не змінив свого темпу, не змінив свого натхнення. І той інтерактивний захід у вигляді уроку з математики, який ми побачили, він дуже чітко показав нам, що система роботи дійсно має і результат, і має певну структуру, і те, що Андрій Миколайович знімає відеоролики, я була приємно вражена тим, що на це треба було якось, знаєте, так, а кажуть, рішитися, але там все було вдало, і той матеріал, який Андрій Миколайович запропонував як елемент досвіду вчителів математики саме цієї школи, він дійсно корисний, тому що такий важкий матеріал, як метод координат і просторове уявлення, формування і просторове уявлення дітей, Тобто стереометричні, розвиток стереометричного такого мислення, це дійсно працювати на відстані, це важка робота, це треба формувати, структурувати матеріал дуже, дуже ретельно і дуже натхненно до нього відноситися. Але Андрій Миколайович впорався з цим. Мені було приємно спостерігати за усім представленим матеріалом цієї школи. Вона дійсно є система, є структура, є певна форма і робота школи відповідно до вчителя, ну, кафедри, будемо казати, кафедри математиків в обличчі Андрія Миколайовича, вона дійсно представлена була дуже достойно, і дякую вам за таку роботу. Це заслуговує на увагу і це заслуговує на те, щоб ваш досвід був розповсюджений і їм можна користуватися і вивчати іншим нашим шановним колегам. Дякую вам.
Дякую.
Дякуємо вам, Тетяна Васильівна. Хтось з експертів може ще якісь слова додати, аналізувати роботу учасників виставки?
Я декілька слів хочу сказати.
Будь ласка, Сергій Борисович.
Так.
Доброго дня.
Давайте зробимо так,
Сергій Борисович.
Так.
що по ходу виступу кожного учасника, кожного представника нашої онлайн виставки ми будемо давати такий маленький коментар, і якщо треба, ми будемо робити відгук. І це буде, я думаю, доречно, і воно буде систематизовано. Добре?
Будь ласка.
Дякую. Але ж на сьогоднішній, на даний етап Андрію Миколайовичу дякуємо за ваш досвід. Здоров'я вам, Андрій Миколайович, будьте таким же впевненим, натхненним і таким працьовитим, яким ви є досі, і успіху вашим дітям на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Дякую, дуже дякую. Радий вас побачити. Дякую. Спасибі.
Сергій Борисович, ви хотіли щось додати? Ставицький Сергій Борисович, ви нас чуєте? Не чує.
Немає його.
Не чую. Хто ще з експертів може додати слова стосовно матеріалів Сидоренківської школи?
Повинні.
Так.
Сергій Борисович, будь ласка.
Доброго дня.
Що ж ти пригай.
Ще я все ж таки візьму слово, так, для коментарю. Можна? Так. Ну, я теж був, коли продивлявся, да, ознайомився з досвідом, то теж був дещо вражений, да, досвідом одного вчителя, бо був такий певний, коли ми продивлялися інші досвіди інших учасників конкурсу, то ця школа у нас випадала з загального такого, з всього потоку, так? Бо випадала тим, що досвід представлений був однією людиною. І тут постає інше питання. Постає інше питання про те, що чи є система школи роботи, так? Чи це дійсно тільки система роботи одного вчителя? У нас дуже часто ми дивилися теж на виставках, коли вони проходили і в реальному режимі проведення, то так, у нас були такі заклади, які представляли тільки досвід, виїжджали, скажімо так, я іншого слова не скажу, виїжджали на досвіді одного вчителя, але хотілося б тему роботи
Шановні колеги, проблема з зв'язком. Ви нас чуєте?
Чуємо, так.
Зараз прерветься конференція і ви
вагомим, його можна застосовувати, ось реалізовувати. Ось, ну, але все ж таки ще раз я хочу наголосити на тому, що але ми побачили досвід тільки однієї людини. Дякую за увагу.
Дякую, Сергій Борисович, і всі учасники. Зараз перервемо нашу сесію Zoom, бо зараз буде перепідключення на іншу сесію, тому ми зараз саме цим процесом ми будемо <laughs> перейматися.
Она онлайн. Ага.
Зараз ми виходимо і заходимо знову ж таки.
Машенька подойдет, она сказала, я либо третий должна подойти. Ага.
Так, сейчас выкинет, надо будет опять подключиться.
починаємо сразу же.
Я вот поняла.
Всех выкинет.
Да? Ага. Хорошо, хорошо.
Так, выйти з конференції, назначить.